Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, хто ж з чоловіків військовозобов'язаних під час військового стану в Україні в 2023 році має право виїхати за кордон. Обов'язково додивіться це відео до кінця, зробіть репост в своїй соціальній мережі для друзів та знайомих, а також поставте лайк, щоб більше людей дізналося про це відео. Якщо ви не підписані на цей канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І в описі під цим відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Багато інформації звітам також можна дізнатися про Польщу. Отже, хто з військовозобов'язаних чоловіків може виїхати за кордон у 2023 році? Чоловіки з інвалідністю – це перша, друга, третя група. Чоловіки, які мають дружину з-поміж осіб з інвалідністю. Особи, які мають одного зі своїх батьків чи батьків дружини чоловіка з-поміж осіб з інвалідністю, перша чи друга група. Батьки-опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Батьки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Чоловіки, які потребують постійного догляду. Опікуни осіб з інвалідністю, визнаних судом недієздатними. Чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років. Чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до 18 років. Чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років. Чоловіки зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною, а також батьками своїми чи дружини, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду тощо. Якщо ж ви є особою з інвалідністю, то ви маєте мати посвідчення, яке підтверджує цей статус, або посвідчення, яке підтверджує призначення соціальної допомоги. Якщо військовозобов'язаний виступає в ролі супроводжуючого, піклувальника чи опікуна, то в такому випадку пакет документів він один від одного відрізняється. Ситуації є різними, тому я назву загальні документи, які можуть знадобитися при перетині кордону. Документи або нотаріально засвідчені копії, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб тощо.
Документи та їх нотаріально засвідчені копії, що підтверджують інвалідність, спільне проживання. Довідки про отримання державної допомоги на дитину, хвору на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі враження вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні захворювання тощо. Документи посвідчення довідки про отримання компенсації допомоги надбавки на догляд. Висновки лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про потребу в постійному сторонньому догляді. Акт встановлення факту здійснення догляду. Це, до речі, новий документ. Раніше при перетині кордону такого не вимагали. Друзі, коли у вас виникають додаткові запитання, більш детальніші щодо перетину кордону з інвалідністю, з якимись такими додатковими документами, не просто по робочій візі чи просто по безвізу, а вам потрібна реально фахова допомога, я завжди рекомендую звернутися за консультацією до спеціаліста, це до юриста. В кожному місті, в містечку, я думаю, знайдеться юрист, який зможе вам допомогти. Ще хотів зачитати теж дуже важливу інформацію, про яку ви часто запитуєте. Громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які супроводжували осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, осіб, які потребують постійного догляду, зобов'язані повернутися в країну не пізніше повернення на територію України осіб, яких вони супроводжували. Тобто використати людину з інвалідністю для того, щоб перетнути кордон. Люди можуть, але й повернутися з нею також ви зобов'язуєтесь. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Вона важлива, вона дуже багатьох цікавить. Я сподіваюся, що ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, підписалися на канал і, звичайно, прокоментували. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні і дякуємо Польщі!